Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго вам часу доби. Мене звати Юля. Всім мирного неба, всім гарного настрою, гарного здоров'я. Слава нашим ЗСУ, низький уклін і подяка нашим захисникам, слава нашому українському роду і слава нашій Україні. Зроблю для вас сьогодні такий розклад. Підказка від колеса фортуни. Я вже таке на каналі для себе робила. Я не пам'ятаю, де там вже то відео, воно, напевно, вже далеко. Але я щось захотіла знов. Дві колоди, тому що там, як не тасуй, все одно воно буде <laughs> рядом, хоч одна карта та сама буде. Принцип такий, що я буду з колоди шукати колесо фортуни, ті карти, які будуть поряд, це буде вам підказка. Можете загадувати ситуацію, можете не загадувати, але одним словом, просто підказка вам від колеса фортуни. Чи попередження, чи підказка, чи порада, ну, від колеса фортуни. Що вам каже, радить колесо фортуни? Давайте так ще. Вибирайте колоду, по колоді вибираємо. Телема колода Уейта. Таро Райдера Уейта. Це і це класика, не має значення, просто тут класика сама така, сама класика класична, а тут трошки вже має розукрашена. Вибирайте по колоді. Перший варіант, другий варіант. Так, я надіюся, ви встигаєте вибрати, кому не вистачає часу, ставте на паузу. Я дивлюся перший варіант, дивимося, що вам радить, чи що вам підказує, чи про що попереджає вас колесо фортуни. Карти ті, що будуть поряд, ті і будуть про це говорити. Буду зараз дивитися, що вам радить колесо фортуни. Перший варіант. Першому варіанту, що скаже, що порадить колесо фортуни. Поки тасую колоду, ви можете загадати свою ситуацію, що вам фортуна радить на вашу ситуацію. А можете просто нічого не загадувати, якщо хочете просто підказку, то просто підказку від колеса фортуни для вас. І шукати зараз будемо фортуну і дивитися сусідні карти, що вони вам радять. Так, шукаємо фортуну.
Ось фортуна у нас є. Так, звідти рицар, а звідси справедливість. Так, перший варіант. Зараз я заберу непотрібні карти, щоб вони не мішали. Все, ці вже нам, ця колода вже нам це вже не потрібна. Хіба що пораду ще можемо взяти. Хоча тут, ну, ви бачите зараз. Тут по цих картах я постараюся вам сказати і підказку, і пораду, і все, що можливо. Так, дивіться. Центрально в нас те, що ми шукали, колесо фортуни. Це порада, від неї порада. Ось ці карти. Рицар і справедливість. Дивіться, вам порада така. Якщо ви жінка, будьте справедливі з якимось рицарем. Намагайтеся бути справедливі з якимось рицарем, який є в вашому житті, напевне, що на даний час він є у вашому житті. Фортуна вам каже, щоб ви не помилилися, то не забувайте, що треба бути справедливою. У вашому житті зараз якийсь присутній рицар, пентаклевий рицар, якийсь ресурсний рицар. Якщо навіть він не ресурсний матеріально, можливо, він ресурсний якось в іншому аспекті, що ви ще поки що цього не бачите і не знаєте. Але будьте дуже справедливою. Може, він там, ну, не такий, як вам хочеться, бо то, що це повільний рицар, звісно, але він ресурсний, він надійний, цей рицар. І фортуна вам радить, щоб ви були з цією фортуною, то вам треба з цим лицарем бути справедливою дуже, дуже справедливою. Тобто, не, щоб ви не, знаєте, щоб ви не перебільшували, але щоб ви не приуменшували те, що стосовно цього рицаря. Ну, а якщо ви мужчина, то це ви самі випали. Ви мужчина, ви випали сам. Якщо ви є таким рицарем, то вам просто порада бути всьому справедливому, щоб фортуна була на вашій стороні, то вам підказка: будьте справедливим, дуже справедливим. Не забувайте про справедливість, в першу чергу. Щоб у вас була фортуна, щоб вам там щастило, щоб постійно удача була з вами. Не забувайте бути справедливим у всіх своїх справах. А якщо ви не є цим рицарем, якщо ви є мужчина, але ви по масті зовсім не пентаклевий, але цей рицар ресурсний і він при грошах, да, це ще не король, але все одно він же блага якісь має свої матеріальні. І ви навпаки думаєте, чому ж у мене немає, чому ж я там важко працюю, нічого не можу допрацюватися. То ви будьте справедливим в своїх справах, і ви будете цим рицарем. Тобто отаким пентаклієвим.
Якщо ви там мечовий, наприклад, чи кубковий, а ви не є пентаклевим рицарем, то ви будете пентаклівим, ви будете при достатку якомусь матеріальному, тоді, коли ви будете справедливим. Фортуна тоді до вас обернеться лицем, буде на вашій стороні, і ви будете оцим лицарем, який вже має свій ресурс, але тільки тоді, якщо ви будете дуже справедливою людиною. Вам треба бути тільки справедливим, навіть дуже. Інакше фортуна від вас обернеться, повернеться до вас, вибачайте, задом. Це для мужчин. Для мужчин тут, бачите, навіть і для мужчин, хто якщо попаде на цей варіант мужчина, то тут навіть для двох категорій. Якщо ви є цим лицарем, то перша порада, я сказала, і якщо ви не є цим лицарем, а іншим мужчина, просто ви мужчина, но ви за мастю не пентакливий, то але ви прагнете, хочете бути якимось ресурсним чоловіком, то вам треба бути справедливим. Розумієте, ось так. Ну і для жінок сказала, що ви будьте дуже справедливою з якимось рицарем, який зараз є в вашому житті. Або прийде до вас. Можливо, у вас ще немає ніякого лицаря у вашому житті пентаклівого, то він ось-ось, бо того, що у нас порада йде від фортуни, фортуна вам дасть такого лицаря, ресурсного. Ну, вам треба бути справедливою з ним, не більше, ні менше. Якщо ви його недооціните, це буде недобре. Переоціните, це теж буде недобре. Я би вам сказала так, жінкам, на першому варіанті, у вас зараз ситуація, неважливо, чи це у вас прийде цей лицар, чи вже є у вашому житті. Ну, у вас по справедливості ситуація нелегка. По справедливості, ви розумієте, це треба ні на грам, ні на йоту, ні туди, ні сюди. Це треба дуже-дуже виважено, дуже критично все обдумати, критичним мисленням, проаналізувати, дуже-дуже справедливо сама до себе бути справедливою в першу чергу, ви тоді зможете бути справедливою до цього чоловіка, який є у вашому житті. Чи буде? Чи буде, бо це рицар пентаклівий, можливо, він повільно до вас рухається, фортуна вам дає якогось мужчину. І вам порада, підказка, щоб ви були справедливою жінкою з ним. Так, щоб я не знаю, ну, є у вас мужчина чи немає, якщо немає, то це буде, це тут уже так. Підставляйте під себе, як можете. Ось так, перший варіант. Така вам порада від фортуни. Непогана, тут непогані карти, хороші, просто що я маю на увазі, що нелегкий буде для вас нелегка задача. Чому? Тому що справедливість, ви знаєте, це така тонка штука. Не всі люди можуть і вміють по справедливості жити і робити. Далеко не всі. Тому вам дуже така щепетільна порада, така дуже-дуже вона витончена. Будьте справедливою. Тут дійсно так, тут дійсно порада, потім перший варіант, тут випала така, ну, підказка порада, тут не застереження, тут просто порада. Ну, порада дуже серйозна, бо справедливість. Така вам порада. Колесо фортуни.
Ще щось дивлюся, ще щось думаю, ще щось хочу сказати і не можу, вже хотіла прощатися з вами перший варіант, але ще дійшло. Відчуваю, що ще щось можна витягнути, ще не витягнула. Це теж для жінок. Можливо, ще бути, що колесо фортуни і справедливість. Ну, тут, звісно, треба вже розклад робити, особистий робити, більше дивитися, бо тут так, може, дуже мало комусь може проігратися ще таке. Що, можливо, вас чекає шлюб з рицаревим якимось цим. Ну, це хто для самотніх, звісно, хто зараз самотній. І якщо ви навіть загадали таку ситуацію, пораду від фортуни, коли ж я вже буду там не самотня, то, ну, чуть-чуть пізніше, чим ви хочете, бо це повільний рицар, ну він уже в дорозі. Лицар ресурсний такий, непоганий, надійний, хороший такий, він, ну, в принципі, спокійний, цей лицар пентаклівий. Колесо фортуни вам уже підгонить до вас лицаря. Справедливість — це може бути юстиція, це може бути шлюб, укладення шлюбу по юстиції. Дуже-дуже вірогідно. Ну, так, це якомусь відсоткові може проігратися, але більшість, це, звісно, самотнім. Самотнім, хто загадав про, навіть якщо хтось спеціально загадав сюди пораду від фортуни на шлюб, то так, фортуна вам підказку дає, у вас буде шлюб скоро. Ну, не так скоро, якби ви хотіли, бо то, що пентаклівий рицар, він повільний. Тобто, якщо ви хочете вже цього року, то, можливо, пізніше. Якщо ви хочете через місяць, то ні, пізніше буде. Але буде. Але вже в дорозі до вас іде лицар. Ну, це особисто кажу для тих, хто таке загадав, хто самотній і хто загадав іменно таку ситуацію. А всім іншим те, що сказала до цих пір. Так що все, ось перший варіант. Хай фортуна буде з вами. Навіть лишаю тут вам фортуну. Карти непогані, варіант непоганий. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Сине сердечко. Дивимося підказку, пораду вам від колеса фортуни. Що колесо фортуни вам каже, що колесо фортуни вам радить, що воно хоче вам сказати. Так, порада для другого варіанту. Чи просто порада, чи на те, що ви загадали. Будемо зараз дивитися. Другому варіанту. Колесо фортуни. Що каже, що радить? Що скаже, що покаже? Карти летять. Карти летять, тому що така колода. Ну, навіть зараз чекайте. Вона тонша, але вона дуже-дуже, дуже карта така гладенька, прям сильно пролакована, дуже гладенький лак.
Карти тонші, але сильно пролаковані і летять. Так, колесо фортуни шукаємо. Першого варіанту. Тобто для другого, вибачайте, обмовилася. Так, що це у мене? Карти перевернуті, вони летять і перевертаються та крутяться самі. Так. Так, знайшли. Знайшли ми фортуну. Непотрібні карти забираємо. Все. Дивимося, другий варіант. Другий варіант. Що вам каже ваше колесо? Ну, тут знову варіант чоловік. Там був лицар в першому, тут король вже. Тут явно, що певне, що жінки сидять на двох варіантах, навряд чи тут колись <laughs> чоловік якийсь заглянеть. Ну, тут взагалі жіночий варіант. Хіба я зараз спробую щось витягнути для мужчин, але я спочатку для жінок, бо я знаю, що на моєму варіанті, напевне, що точно мужчин <laughs> немає. Тобто на моєму каналі. Колись може буде, <coughs> то ще не знати, коли буде. Дивіться, вам колесо що радить другий варіант. Скоріше за все, я тут прям бачу, що тут проіграється варіант для тих, хто загадав щось на мужчин. Чи ви загадали з мужчиною примирення, чи ви загадали просто, якщо ви одинока, що коли у вас буде вже той мужчина, чи буде взагалі, чи ви загадали про мужчину щось інше, неважливо. Ну тут явно зв'язано з мужчином, бо тут король жезлів. І вам колесо радить, щоб ви були в сонячних світлих енергіях. Бачите, щоб ви блистіли, як жінка. Щоб ви були ось такою сонячною, теплою, добродушною, у світлих енергіях. Щоб ви любили себе. І тоді буде фортуна вам дасть мужчину, короля жезлового. Якщо ви посварилися з королем жезловим, якщо у вас є той король, а ви в якихось там сварках, то тут же знову колесо фортуни вам каже, що ось будьте по сонечку, будьте теплим сонечком, ясним сонечком. Перебувайте у світлих енергіях, не впадайте в якісь істерики, в якісь гнівливі такі сварки, обіди якісь непотрібні, не варті виїденого яйця. А будьте сонячною, будьте по сонячних енергіях, і ви помиритеся. Колесо фортуни обернеться так, що цей мужчина обернеться до вас. Бачите, до речі, як тут цей король сидить, він дивиться в цю сторону, на колесо фортуни. Фортуна так зробить, що мужчина обернеться до фортуни, тобто до вас. Бо фортуна на вашій стороні ж, звісно. Ми дивимося в підказку колеса фортуни. Колесо фортуни вам дає підказку на те, що цей мужчина, про якого ви думаєте, мрієте, чи плануєте, чи хочете мужчину якусь, все буде. Мужчина у вас буде. Тут підказка від колеса фортуни на рахунок мужчин 100%.
Тут 100% буде. Тільки просто вам порада ось по сонечку, щоб ви були в цьому сонечку, щоб ви не виходили в якісь такі погані, нехороші, темні, ну такі, не то ж темні, як низьковібраційні енергії. Не входіть, будьте сонцем. Будьте сонцем, світіть, сяйте. І колесо фортуни дасть вам те, чого ви хочете. Ну, якщо ви не стосовно мужчини загадали, то, ну, наприклад, там щось на пошуку роботи, чи допомога у переїзді, чи там пошуку житла, то тут просто фортуна вам каже, що не відмовляйтеся від допомоги жезлового короля, якогось мужчини. Це вам принесе фортуну, удачу, це буде добре. Це по сонцю вам вийде добре. Якщо ви загадали якусь спеціальну ситуацію, не касаючуся, не стосується яка мужчин, любу, яку б ви не загадали, то вам просто підказка від колеса, що послухайте короля жезлового. Чи він вам словом підкаже, чи якимись діями мужчина, якийсь мужчина, король жезловий, вам запропонує якусь чи допомогу, чи підкаже щось вам. Послухайте його. Послухайте, це вас приведе до сонця, це буде добре. Це хороша буде від нього, чи порада, чи допомога. Це людина хороша, яка вам чимось хоче допомогти. Будь ласка, послухайте його, він вам допоможе. Ну, якщо ви що-небудь загадали стосовно, не, тобто не стосовно мужчин, не мужчин. Якщо у вас там є, наприклад, чоловік, ви нічого не загадували, і ви не у сварках з чоловіком, і ви загадали щось взагалі там ліве, я ж кажу, роботу, поїздку і так далі. І якийсь, можливо, це ж ваш же чоловік, можливо, ваш тато, можливо, ваш колега по роботі, сусід, кум, сват, брат, не знаю. Ну, мужчина якийсь вам дасть хорошу пораду. Хорошу пораду, яка колесо фортуни буде на вашій стороні з тою порадою і приведе вас до чогось світлого, до чогось хорошого. По сонцю ви отримуєте якусь благодать, все буде добре. Навіть якщо проста якась там поїздка, вона дуже удачно у вас складеться, якщо ви послухаєте жезлового короля. Ну так, це для тих, хто не загадував на мужчин. Ну і для самих мужчин, я не знаю, тут, <laughs> якщо це для самих мужчин, то ви самі випали. І фортуна вам радить так, тут тільки так для мужчин може бути, щоб ви, можливо, ви самотні, тут тільки для самотніх, тут для мужчин, які вже не самотні, нічого немає. Це не ваш варіант, вибачайте, якщо тут прийде такий мужчина на цей варіант. Тут може на цьому варіанті програтися для мужчин самотніх, який загадав щось, що він хоче бути не самотнім, він хоче бути королем жезловим, тобто чоловіком. Якщо хочете бути цим чоловіком, щоб це колесо фортуни обернулося до вас, що ви вже мали жінку, то вам треба бути сміливішим, тримати себе в чистоті, в світлі, в цих позитивних сонячних енергіях, у цій благості сонячній, у вищих вібраціях. І колесо обернеться до вас таким чином, що вам дасть людину для стосунків, ви станете цим королем.
То так може бути для мужчин одиноких, хто вдруг потрапив на цей розклад, на цей варіант. Для мужчин жонатих тут, ну, я не знаю, яка тут вам порада. Тут я не можу нічого витягнути для вас. Якщо ви якусь пораду захотіли. Для жонатих мужчин, Ну, просто будьте сонцем, та й все, для своєї сім'ї, для своєї дружини, та й все, будьте оцим сонцем, оцим світлом, теплом і все. Щоб у вас все в сім'ї було добре. От все, більше для жонатих тут нічого такого не витягнеш. Ось такий варіант. Другий хороший дуже варіант. Там перший був непоганий, а цей ще кращий. Тут взагалі дуже гарний варіант. Дуже гарний варіант і для жінок, і навіть для мужчин постаралася витягнути, що змогла. Якщо мужчина загляне на цей варіант, то непоганий теж. Ну, нічого, ніби все витягнула, що могла, так що ось, хай буде з вами ваша фортуна. Другий варіант. Дякую вам за увагу. Хай буде з вами сонечко, хай буде з вами ваша фортуна на вашій стороні. Ось такі підказки були сьогодні від пані Фортуни. Для обох варіантів. Непогані. Хай буде фортуна з вами завжди, з усіма. Я вам цього щиро бажаю. І дякую вам за увагу, дуже дякую за увагу, дякую за підписку, хто підписався, підписникам дуже-дуже вдячна за вашу велику таку допомогу, за активність на каналі. Хто переглядає, хто ставить лайки, хто коментує, я вам просто дуже безмежно вдячна. Завдяки цьому хочеться далі-далі робити якісь розклади. І ще прошу вас, все одно прошу вас, пишіть, коментуйте теми. Ви коли пишете коментарі, пишіть якусь тему, що вас цікавить. Вас цікавить в моєму виконанні, в моєму розкладі, напевне, можливо, щось таке, що ви вже у когось дивилися. Але вас цікавить в моєму виконанні. Будь ласка, пишіть. Пишіть тему в розкладі, тобто, вибачайте, у коментарі, а я в розкладі подивлюся. Те, що вас цікавить, пишіть. Ну, звісно, гостей каналу прошу підписуйтеся на канал. Якщо сподобалося, то підпишіться, поставте лайк. Не сподобалося, то не сподобалося, ваша справа. Це таке. На вкус и цвет товарища нет. Вибачайте за русизм. Все, на сьогодні все. На сьогодні такий був у нас розклад, така була фортуна. Тож кажу, що дивіться ще, хай вам перший і другий варіант, ваша фортуна буде завжди з вами. Дякую вам за увагу. На все вам добре. Слава Україні, слава нашим героям. Низький уклін і подяка всім, всім, всім нашим героям і нашому українському роду. До зустрічі!